Батьки, які не вміють вибачатися, виховують дітей, які не вміють довіряти. І якщо ти зараз подумав, а чого це я маю вибачатися перед дитиною, слухай далі. Ми всі помиляємось, кричимо, зриваємось, не витримуємо, кажемо те, що не хотіли казати. Це нормально, ми живі. Але багато батьків не можуть вимовити одне просте маленьке слово. Це слово «вибач». Бо здається, що це знецінює авторитет, робить нас слабкими, дає дитині занадто багато влади. Але це неправда. Коли ти не вибачаєшся, дитина робить один єдиний висновок: мої почуття не мають значення. Коли ти не визнаєш свою помилку, вона вчиться приховувати свої. Коли ти не кажеш «мені шкода», вона вчиться, що близькість – це небезпека, бо поруч із тобою її біль ігнорують. Саме тому діти, перед якими не вибачаються, виростають дорослими, які не довіряють нікому і ніколи, навіть собі. І ось важливо, коли родитель вибачається, дитина не втрачає повагу, вона її набуває. Бо вибачається не слабкий, вибачається сильний, той, хто вміє бути дорослим. А коли дорослий визнає свою помилку, мозок дитини отримує сигнал: зі мною можна говорити, мені можна довіряти, мене чують. Дорослий – це середовище. Середовище, яке показує, помилятись – це нормально, говорити про це безпечно, виправляти можливо. І якщо в цьому середовищі немає щирих вибачень, дитина формує броню, бо їй нема на кого спертися. Уяви її через 25 років. Вона не вийде в близькість, не розкривається, не вірить словам, очікує зради, боїться бути собою. Бо колись була маленькою людиною, якій дорослі не могли сказати «я був неправий». Вибачення – це не приниження, це ваша сила, це ваша дорослість, це ваш контакт із дитиною. І якщо ти хочеш, щоб дитина довіряла людям, вибирала здорові стосунки і не жила в захисних реакціях, почни вибачатися. Просто, спокійно, по-людськи. А в курсі формування особистості я показую, як вибачення дорослого змінює модель прив'язаності дитини і формує в ній здатність до здорових стосунків.